Зруйнований будинок, можна сказати, бо тому що дах зруйнувався, вікон, дверей немає, стеля впала у всіх кімнатах. А коли він впав, він впав тут біля гаража. Ми знаходилися в кімнаті, де не було вікон. І за що цього тільки спаслися, тому що вікна, коли вибивало, цей забор, що стояв тут, залетів нам в вікна. Стрес дуже великий. Донька приїхала на Пасху з Германії і теж от потрапила в таку халепу. Зараз не знаю, де ми далі будемо проживати, бо будинок непридатний вже до житла.
Чую лише бух, і ось це ж я в вікно, і це саме епіцентр. Я дивлюся у вікно, горить аптека, горить цей дом. А в нас вікна всі розбили, і все сипеться, посипалось на сина, на кровать посипалися, все вазони, все полетіло на кровать.
Горище геть розтрощило. Як ви бачите, вибило шифер, в стінах появились щелі. Було десь зміщення, ці подоконники відійшли. Ну, як бачите, теж розкорочені двері, вікна повибивало. От, ну, так, де так було ці пошкальовані стіни. От так, взагалі, слава Богу, що у нас було перекрите, та й не така волна, волна пішла поверху.
О другій, мабуть, прокинулася. Спочатку був один хлопок такий сильний, а потім гул, як то кажуть, мопеда був. І потім воно таке хоп, і ти лежиш накритий, все. У нас тим паче, якщо ви з того боку подивитеся, в нас якраз ліжко, ну ми просто зараз його склали, диван, і якраз ми ліжко, і напроти нас вікно. І оце все полетіло на нас з чоловіком. А діти були в іншій кімнаті.
Двері вибуховою хвилею, ті двері теж пошкоджені. Ну, найбільше прийшлося, найбільший удар на це вікно, яке зверху. Людей, слава Богу, ніхто не постраждав.
За декількома адресами спалахнули пожежі, які рятувальники разом з добровольцями Асоціації добровільних пожежних України ліквідували. За однією адресою це був житловий будинок, і вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на поруч розташовані житлові будинки. Ще за одною адресою три житлові будинки було пошкоджено з подальшим загоранням. На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції.